Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас тема, чи можна підживляти виноград в осінь перед тим, як обрізати його та укрити. Ну, підживлення такої культури в осені починають з третього року життя. Для того, щоб наступного сезону сформувалися хороші кетяги соковитих ягід. Добрива для осіннього підживлення винограду обов'язково повинні складатися з фосфору і калію. І добре, якщо <clears throat> в них також будуть міститися магній та цинк. Усі ці, <clears throat> усі ці елементи зміцнюють імунітет рослини та допомагають в холода і морози. Крім того, осіннє підживлення винограду на зиму проводиться за допомогою органіки, перепрілого компосту, перегною, але не свіжого, або курячого посліду. Ну от, перегній, органіка. От така. Перегній, не свіжий гній. Тому що свіжий гній, коли внести під рослину, вона може спалити рослину, корінь, а перегній він вже буде давати таку вам користь для рослини, і по весні ваша праця буде нагороджена гарним врожаєм. Накидаємо відеречко перегною. Гарно перемішуємо його, щоб там. І перекопуємо не дуже глибоко, так як ми розуміємо, що там нижній ще корінь. Перекопуємо воно із перегній із снігом і водою, весняними дощами, воно все піде і дійде до кореня. Так як земля зараз зволожена дуже хорошо. Висипаємо перегній і перемішуємо його з землею, щоб він не був зверху, не лежав. Ну, якісь долі він то зверху, але перемішуємо його з землею, підуть дощі, піде сніг, сталими водами сила перегною опуститься до коріння.
Отак його обгортаємо. Ну і з цим кущиком ми розібрались, ми його підживили. І можна і так же само ми підживлюємо другий кущик, який поруч росте. Як то кажуть, так само. Перекопали, підсипали, от, із землею його. Ну і якщо ви будете вносити міндобриво, то для міндобрива потрібно зробити такий круг на відстані сорок-сорок п'ять сантиметрів коло куща, для того, щоб туди внести добрива мінеральні. Ну, які мінеральні добрива, я вам розкажу чуть-чуть пізніше трошки. От так зробіть, щоб було куди вносити добриво. Ну і то, що ми підготовили для добрива, а ще на зиму бажано б його змульчувати. Ну, знову ж таки, розкажу про мульчування далі чуть-чуть. Так сказати, щоб воно йшло все одно за одним. От так ми змульчували на зиму і все. Підживлення восени здійснюється в два етапи. Спочатку в ґрунт вносять органіку, а потім комплексне мінеральне добриво. Крім того, на початку вересня для визрівання лози рекомендується оприскати виноград монофосфатом калія десять грам добрива на десять літрів води. Там я внизу скину ссылочку, у мене є відео, яке розказує про підживлення монофосфатом. Ну що ж, продовжуємо далі. На початку вересня під кущами обкопують кущі, перекопують і вносять курячий послід, компост або гній. Органічні матеріали поліпшують склад, повітропроникність ґрунту і роблять його більш пухким. Якщо ви думаєте вносити курячий послід, то для цього Потрібно десять днів до застосування добрива пташиний послід розбавити водою у пропорції один до чотирьох і поставити в тепле місце. А перед безпосереднім внесенням у землю настій розводять водою у співвідношенні один до десяти. На один виноградний кущ витрачають пів літра рідкого добрива. Ну що ж, поїхали далі. В кінці жовтня, на початку листопада вносять калій і фосфор. Добрива розсипають по поверхні, після чого провести глибоке перекопування і полив. Або просто поливають ґрунт у пристовбурових колах рідким розчином поживних елементів. Можна зробити навколо куща на відстані сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів від стовбура канавки викопати завглибшки двадцять-тридцять сантиметрів і заливати розчин добрив туди. Тоді коренева система рослини краще поглинає поживні речовини. Фосфорні та калійні добрива для винограду добре поєднуються, тому нерідко їх застосовують одночасно. Наприклад, у десяти літрах води розводять двадцять двадцять п'ять грам суперфосфату, десять грам калійної солі і двадцять п'ять грам сірчаного калію. Одержаний розчин витрачають на один квадратний метр виноградника. Оце, в це ж добриво, в цю ж бакову суміш можна додати один грам борної кислоти і два грами сірчаного цинку, сірчано-кислого цинку. Якщо ґрунт за сезон не збіднів та його хорошо нагодували древесною, дерев'яною, ну, попілом, закладають у ґрунт і перекопують. Також золу можна використовувати у вигляді розчину на десять літрів води триста грам і заливати під корінь. В цьому натуральному добриві у доступній для рослині формі міститься фосфор, калій, кальцій, натрій і магній. А ще зола нейтралізує кислотність ґрунту і робить городні культури непривабливими для комах. Ну і восени, щоб Мінеральні добрива не вимились із ґрунту під час затяжних дощів, виноград мульчують. Для цього використовують скошену траву, компост. Ну і мульча захистить коріння від холодів і морозів. Ну а тепер ви знаєте, чим краще підживлювати виноград восени, але врахуйте, на рихлому родючому ґрунті досить робити це раз на три роки. На супіщаних ґрунтах добриво вносять кожні два роки, а якщо виноградник розташований на піску, то такі осінні підживлення рослин проводяться щорічно. Дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.